Доброго дня, друзі. Зніму відосик в гаражі. На вулиці вітрюган дує. Хоч і погодка гарненька, там страшна. Я вчора був в любителі випить, скажімо так, я не назвів алкашів, любителі випить дома. І ось що я в них добра забрав. Начнемо з великого. От такі дві колоночки. Ця, звісно, ціла. Усе. Провода, два динаміка. А тут вже побував якийсь вандал. Ото таке то. Потім отакі дві колоночки. Із штекерками. Ось штекера отакі ось. Та фокусуйся. Я йому кажу, а де ж апаратура? Каже, були і бобінники, були і на дисках, і касетники. У нього видурили їх по 200 гривень. Потім отакий магнітофон ще вдалося. Він вже розколпашений. Ну, теж японський. Потім такий для диофільмів. У нього їх куча. Отака біда. Тільки нема ж самої касети, як він каже. Так, потім. Отака колба. В гаражі це була. І отака ось мірка. Потім отакі ось великі два скальпеля чи, я сказав, це ножі вже. І отакі трубки. Що це таке? Коментуйте, будь ласка. Це вибивають прокладки. Стоїть нумерація на них, усе. Їх багатенько. Як їх ще на металолом не здали. Ну, Сірий каже, було багато чого, поздавали все в металолом. Потім от така ось фігня. Мікрокомпресор МК-1. Він займався фотографіями. І один отакий автомат АЕ-20. Потім до такого ж цікавого. Отакі ось годиннички. Монтана цікава на 16 мелодій. Станний гарний. Орієнт. Орієнт ушатаний. Я такий пане Орієнт знаходив тільки цілий. Цілий працюючий на автопідзаводі. Механічний. Продав за 1700 гривень. Потім отакий ось годинничок польот.
Пару брошок. Ось такий брелок. Так. От така ось Моторола в нього була. Цей Razr 3 чи 2. Потім отакий крокодил Гена чи бурашка були в шухлядки. Я отакого Гену я откопував. Ну, десь з металошукачем ходив, я такого був откопав. Десь ще й не валяється. Куди воно що вставлялось, я не знаю. Ось такий ножик розкладний. Вроді ціленький. Ой. Вибачте, будь ласка. Вроді би ціленький, так. І от така біжутерія. Отут на клеймі ММ8, отут 4М5. Сережки такі ось. Це були в гаражі, в коробочках валялись в нього. Отакі ось сережки. Отакі ось. Дві пари. Ну, похоже на золото капець. Стоять клейма. А, і ще сокири у нього. У нього їх три штуки, кажу, сірий, можна взяти, бери. Сталюка хороша. В сьогоднішньому вивозі, де вивозив чоловік, я ж то походу, то вивозив не власник, а вже найманці. Було знайдено от такий хрестик і от такий кулон. Хрестик 925, а тут 925 і тризуб України. Українське срібло з камінчиками, і там ще якась проба стоїть. Дуже гарно. Оце тут, друзі, такі то були знахідки. Ну, я хочу до нього ще поїхати. Цікаві в нього речі, і речі були в нього дуже цікаві. Він стався один. Батьки померли, мені його шкода. Він такий хороша він людина. Я, дай Бог, я їх засніму. Металолома різного таке ось. Скажімо так, велосипедні запчастини. Ось коробочка. Ось. Та ё-моё. Сейчас открою.
О. Тихо. Золотнички, ніпелічки. Ось самий гарний ключ. Це в сосках нарізати, проганять різьбу. А це замість колпачка. Ну, і колпачків хватає, ніпелів, і золотничків. Оце ото таке то. А я що мені, як скажете, до них поїхати, їхні посиденьки заснять. Буде вам цікаво, пишіть. Ну, одних живіт болить страшне. Вони хоч і випивають, але вони кумедні, з ними весело. У цього ж Мані в Серого є два телека, світла в нього нема. Хочу взяти один телевізор, відвести Сашкові з Тольком. У них є світло, але немає телека. І я сьогодні знайшов DVD на вивозі BBK отакий. Кстати, Германія BBK, начинка Sony. І отдати йому ті всі мішки дисків. Вони нікому не потрібні, нехай дивляться. Нехай дивляться, я ж кажу, там різні фільми, мультики. Оце треба ще Т2 купити, антенну, це для них буде сложно. А хоча б на перше время, хоча б так. Оце тут, друзі, такий то відосик. Отака була знайдена плазма на свалці. Розбита матриця, плата ціла. І фіг його знає, мене вона валяється і як чемодан без ручки. Нумерація така, може, кому потрібно дещо. Кажіть, пишіть. Отправлю. Ну то такі то справи. Хто не бачив, у мене така є фігня, сабвуфер. Кстати, з магнітолою. Магнітола якась така кумедна. Може бути, ще хороша з усилком, треба попробувати її зняти. <clears throat> Ось така колоночка. О, така колоночка. О, ну, такі в мене є справи. Похвастаюсь вам, купив собі такого оприскувателя на акумуляторі. 1450 гривень. Річ гарна. Не вручну маслать. Ото такі то справи. Тежко, хочу трошки щось поздавати, щось попродати, щоб трошки було місця в гаражі більше, бо вже засрався трошки, бо я повезу його все назад на свалку. Такі то, друзі, справи. А телефончик Razr 3 чи другий такий до вподоби, ностальгія ж трошки. У мене був Siemens, а чув, такий він був. Там були тільки мелодії, а в нього була такий Motorola така була. Тільки, каже, якась більша була. Це, мабуть, другий, а то третій резервер був. У нього вже було MP3. Тут такі то справи. Ну, оце так то. Що вдало? А, чемодан забрав. Свалки, не знаю. Або на алюміній розберу, або може продам. Буде видно. Оце такі то справи. Все, друзі, всім дякую. Всім мирного неба над головою. До побачення.